Дурнєв у Раміни, Сумська з Кіркоровим, сквіRт Могилевської, господи, Мосейчук, Азіз мразіш, Калуш, ай-яй-яй-яй-яй і Назар Грабар. О, цікаві теми, дещо складні. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику, є чудова телеграм-спільнота. Долучайтесь, усі посилання в описі під цим відео. Не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Не витрачаємо час, давайте обговорювати головні плітки дня. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Питаєш, чому в мене немає стосунків довготривалих? Ну, не хочеться просто, не знаю. Якщо захочеться, то будуть. Ну, в мене, ну, якихось запитів на це немає.
Ось так, ще перед Новим роком Дурнєв дав інтерв'ю Раміні Есхакзай. Я в якомусь сенсі здивувався, тому що Дурнєв завжди гнав з Раміни і не сприймав її всерйоз, але коли вона стала блогером-мільйонником, її неможливо ігнорувати, тому що вона має певну вагомість у блогерському світі. Абсолютно крінжове інтерв'ю. Я останнім часом вихваляв Раміну, а зараз хочеться її знову сварити, тому що якість контенту падає, особливо коли вона виїжджає на місця, бере якісь інтерв'ю, там їздить в деокуповані міста. Ну це просто жахіття із... Я, я навіть не знаю, як це описати. Слухайте, нема такого прикладу. Жінка розповідає, син воює в українській армії. Раміна запитує.
У меня взрослые дети, у меня сын воюет.
Ага, воюет. И что он?
От просто, де логіка, де взагалі сенс, де, де взагалі що-небудь, Раміна? З Дурнєвим, ну, те ж саме. Настільки питання дурні, особливо розпочинати інтерв'ю з того, коли ти кажеш, будете писати погані коментарі, то я вас всіх заблокую. Так ти ж блогерка, ти відома людина. YouTube коментарі даються для того, щоб була певна свобода слова, щоб люди ділились враженнями. До мене теж немало хейту прилітає, нічого страшного, чудово. Хейт – це теж форма любові. А твоя дивна дитяча реакція говорить про те, що в тебе дуже багато комплексів і ти не готова з ними працювати. Ну, як то кажуть, оба хороші, тому що Дурнєв, який каже, що в мене немає стосунків, має стосунки. Просто вони в нього приховані.
З людиною не медійною. І Дурнєв дуже не хоче, щоб про ці стосунки дізнались. Як людина він непоганий, мені здається. Блогер не мій, я його не переглядаю. Там Дурнєв смотрит сторис, ось ця вся історія, там ще якісь в нього шоу. Взагалі нічого не дивлюся. Мені він ніколи не імпонував як блогер. Просто не мій контент, не мій формат. Як людина симпатію викликає, хоча раніше дуже сильно бісив. Ну тому що неприємний чувак. Зараз, за останні роки, він зріс, видно, що він став зрілим. І Дурнєв – це розумний чувак, який вміє дуже швидко адаптуватись в будь-яких умовах. Вайб цього ж інтерв'ю задає якраз Раміна. Коли ти готуєшся і запрошуєш такого гостя, так сформуй для себе акценти, від чого ти відштовхуєшся і до чого ти хочеш прийти. А виглядає ніби дитячий садочок, просто витрачений час даремно. Тому не рекомендую. Хто не хоче витрачати півдня на те, щоб подивитись незрозуміло що, не дивіться. Дурнєв то молодець, відповів достойно на усі запитання і про особисте життя теж викрутився, приховуючи справжню правду. А Раміна? Ні, дівчинко, двійка, сідай. Двійка. І яке у вас ставлення до Раміни і до Дурнєва? Будь ласка, діліться в коментах, а ми переходимо до Ольги Сумської. Ой, Ольги Сумської, донька Ольги Сумської, ем, Антоніна, яка фотографується зі своїм чоловіком, як ви думаєте, з ким? З Піліпом Кіркоровим, тим самим Піліпом. Мене просили: Богдане, прокоментуй, прокоментуй, а я навіть не знаю, що коментувати. Е, Ольга Сумська і її донька – це ж дві різні людини. Ось Ольга, а ось її донька. Ольга вибрала жити в Україні, знаходиться в Києві, тут все її життя, вся її кар'єра. Донька в Московії, е, якщо я не помиляюсь, одружена з росіянином, відповідно, вона там і з Піліпом Кіркоровим. Тому доньці з цим жити, а не Ользі. Тому не потрібно закидати хейт на Ольгу, вона тут до чого? Ну, ми ж не знаємо, які там насправді відносини в сім'ї. Можливо, у них срач політичний через вибір е, Антоніни, а можливо, ні. Тому до Ольги питань немає, а Антоніна вибрала зло, ну і живи з цим. Рано чи пізно це з тобою зіграє злий жарт. А ми з вами переходимо до сквіRт Наталі Мосейчук. Давайте подивимося.
Он ищет эту такую виагру, духоподъемную, простите, мальчики, за э, сленг, да, но э, вряд ли, ну, короче, смотрю, не выпил он эту таблетку или до конца, или даже не надкусил. <laughs> То есть беда совсем у него с духоподъемностью.
Ні, Наталю, я розумію, що тут Фейгін, тут Арестович, і ти прям попли- поплила, от просто потекла, поплила. До того ж, досить позитивно відгукалась Мосейчук не, не один раз про Арестовича, називаючи його Льошка або Льоша.
Е, цікавий діалог був, я подивився, от просто відволіктись, да що ж в мене з цим циферблатом? Е, чисто відволіктись, але в той же час, вибачаюсь, а в той же час Наталя досить м- регулярно переключається на якісь анекдоти інтимного характеру, розумієте? І мене це трішечки насторожує. Або у Наталки є проблеми в особистому, або у Наталки там така натура пошлячки, знаєте, і вона це приховує, е, оцю блудницю в собі для того, щоб не е, розсипався образ тієї сталевої політичної леді, яка бере інтерв'ю від президента там до самих-самих головних верхівок, і не тільки української влади. Тому а, Наталя Мосейчук для мене це ще той троянський кінь. З одного боку вона мені дуже імпонує, а з іншого боку я бачу там такі сторони, у-у-у, що Наталя дасть жару будь-кому, Юлії Володимирівні і так далі. Тому навіть не знаю, ну Мосейчучка вражає, вражає свої пошлятінки. І інколи я ж кажу, цей образ сипить, сипеться в тебе на очах. Ваші враження і ваше ставлення до Мосейчук, будь ласочка, напишіть.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Пам'ятаєте болгарського виконавця Азіза? Ось його фотографія. Пам'ятаєте, пісня «Мразіш», це було хітярою. І це був такий ел ге бе те кю артист, досить відомий в Болгарії. І як він змінився? Ким він став зараз? Ви подивіться, який мужик! Тепер Азіз вже не мразіш. Вау! Оце так трансформація. Я, м'яко кажучи, в шоці. Е, чудово, коли із такого е, Піліпа Кіркорова ти перетворюєшся у справжнього чоловіка. Азіз вразив так вразив, красавчик. Це не є інфоприводом, це не є суперновиною, але в контексті наших пліток хотів з вами поділитись. А зараз я поговорю а, про Іво Бобулу та гурт «Калуш». Не менш цікава тема. Співак порадив переможцям Євробачення двадцять двадцять два «Калуш Оркестра» навчитися бути ближче до народу, інакше аудиторія просто перемеле їх у жорнах часу. Аудиторія – це як малі діти, їх не обманеш. За кордон поїхали наша група «Калуш Оркестра». Мені сказали, що хлопці ведуть себе не дуже гарно, люди хочуть з ними фотографуватись, спілкуватись, а вони ні. Так не можна, хлопці, як народ вас підняв, так вас і опустить. З народом так не можна, попередив артистів Іво Бобулу в своєму інтерв'ю. Іво Бобул, вибачте, заговорююсь, в інтерв'ю для Ж В Л. І з Іво я тут повністю погоджуюсь, це сто відсотків так. Про Калуш я багато разів чув, що хлопців заносить, що там така зіронька, дай Боже. І так було до, до перемоги ще на Євробаченні, а після Перемоги взагалі дах е, знесло. Але ж артисти забувають один головний момент, що саме народна любов тебе робить зіркою. І усе, що ти заробляєш, гонорари, корпоративи, е, статки, автомобілі, квартири, е, дорогі подарунки і так далі, і так далі. Це все виключно завдяки тому, що народ тебе прийняв. Так, це і талант, і менеджмент, і твоя команда, але без любові народу не буде артиста. Тому, Калуш, хлопці, зупиніться. Тут навіть справа не у хлопцях. Я про хлопців чув багато позитивного, а ось сам Калуш, Олег Псюк, специфічний персонаж. Тому, Олеже, чисто от по-людськи кажу тобі, не йди по стопам ось цієї зіркової хвороби, яка призведе до того, що колектив впаде в безодню. У вас є майбутнє, у вас є перспективи, і їх не потрібно псувати. Тому що недаремно кажуть в народі: я тебе породив, я тебе і вб'ю. Ось так. Тому Калуш не дуже мене дивують. А зараз ми з вами переглянемо відео Назара Грабара. Дивимось.
Друзі, доброго дня. О, Господи. Я думаю, так буде покраще, щоб ви не забували, як я виглядаю. Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу річ, яка потрібна нам, щоб ви виграти у цій війні. Я вважаю, це навіть найважливіша річ. Це підготовка військових до фронту. Дуже багато людей збирають гроші на екіпіювання, машини, що також дуже важливо. Але багато хто забуває про підготовку фізичну, моральну, тактичну, вогневу, все це. Е, є одна компанія, у яких мені пощастило також пройти військову підготовку. Це Task Force тридцять один. Це американські воїни. Це компанія, яка привозить сюди професіоналів, інструкторів, які знають, що вони роблять. Я їх знаю особисто, і я також знаю, що вони роблять це за власні кошти. До сих пір не розумію чому, але це дуже приємно. Але я вважаю, що їм потрібна наша підтримка, тому що вони також закупають дуже багато екіпіювання, приборів ночного бачення і дуже багато усього. Ми отримали плитоноски від них, я отримав від них оцей, оцю оптику, що також не дешево. Тому я вважаю, що Їм також потрібна наша підтримка.
А давайте згадаємо, що ж це за хлопчина. Це той самий хлопак, який знімався в кліпі Світлани Лободи «Твої глаза». Також цей хлопець багато років відпрацював е, у складі танцювального гурту Світлани Лободи. Він також модель, довгий час жив в Америці. І взагалі фактурний хлопець, який швидко набрав свою популярність, працюючи багато років у Московії разом зі Світланою. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, хлопець пішов воювати, захищати нашу з вами Україну. Він справжній герой. І ви знаєте, багато людей медійних стали відкриттям а, у минулому році. З кращої сторони відкрився, і ти не очікував такого героїзму, от як Назар. А хтось з гіршої сторони, як Асті, Хуясті, ось ці всі шаболди. А, на превеликий жаль, перед Новим роком у Назара загинув брат рідний на війні. Хлопець залишив такий пост. Це мій брат, це мій герой, моє натхнення і моя найбільша опора. Він віддав життя за те, що любив, за свою сім'ю, країну, наше майбутнє. Я запам'ятаю тебе таким, незламним, сильним. Навіть у найстрашніші моменти ти завжди давав мені сил і вірив в те, що буде все добре. Я люблю тебе і завжди любитиму. Хороший син, найкращий брат, хороший чоловік, герої не вмирають. Я не уявляю, що відчувають хлопці на передовій, але чому я, чому я в наших плітках вирішив про це поговорити, друзі? Пліткарі, я звертаюсь до кожного, хто переглядає це відео. Якщо є ваші друзі, знайомі, близькі, родичі, чоловіки, брати, хто зараз воює і повернеться з цієї війни, будь ласка, допоможіть цим хлопцям реабілітуватись, адаптуватись в соціумі, допоможіть їм інтегрувати себе у цей соціум. Адже, на превеликий жаль, після війни багато хлопців себе не знаходять у звичайному житті і залишаються в своїй голові у тій же війні. А так не повинно бути. Тому, коли вони повернуться, ставтесь з розумінням, підтримуйте, любіть, показуйте, що вони потрібні, не сваріть їх в жодному разі. Дайте їм тепло, відчуття, що вони потрібні, і хлопці самі до вас потягнуться. Складна ситуація, складна тема, досить болюча. Назаре, дуже тобі дякую, що ти захищаєш Україну. Я би так не зміг, я кажу відверто. Я би не зміг. Називайте як хочете, там, сикуном, не сикуном. Низький уклін абсолютно усім хлопцям, дівчатам, які захищають нашу країну. Ви реально герої. На вас тримається вся країна. І за такими людьми, як ви, наше майбутнє. Я вам дуже дякую, І особливо захоплююсь усіма, від тих, хто має військову підготовку, хто її не мав взагалі, усі, хто пішов на передову. Низький вам уклін. Будемо завершувати сьогоднішній випуск пліток. Я вам дуже вдячний за перегляд. Підтримайте вподобайку. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Слава Україні! Разом до перемоги і до зустрічі! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.